Улюблене прислів'я Taylor Swift «Куй залізо, поки гаряче». Як запевняє співачка, її голова переповнена вщерть різноманітними ідеями, які вона поспішає втілити в життя. Так, після виходу останнього альбому Red минуло зовсім мало часу, однак виконавиця вже готова почати роботу над новою платівкою. Про це Тейлор повідомила в одному із нещодавніх інтерв'ю. За словами співачки, написання п'ятої збірки ось-ось розпочнеться, через що вона неабияк хвилюється. Саме ці переживання і підштовхують Свіфт до роботи. Також виконавиця поділилася деталями творчого процесу і розповіла, що зазвичай пише матеріал протягом 2 років. Усе створене за перший рік зірка обов'язково викидає, адже ці треки, на її думку, звучать так само, як і попередній альбом. На диво, шанувальники Тейлора виявилися доволі прагматичними та засумнівалися в доцільності такого швидкого перебігу подій. Дехто з поміж фанів вважає, що альбом Red ще не показав себе у всій красі.